Крістіна – молода й талановита співачка, яка присвятила музиці вже дев'ять років. Її шлях почався ще в школі, коли вона вперше виступила на зимовому святі. Відтоді її захоплення лише зростало, і зараз вона продовжує свій творчий розвиток у Дніпро арт-коледжі.
Хочу подякувати громаді, тому що якщо б я не виступала у клубі тут, то я би ніяк не почала займатися музикою. Я на школьних е, всяких святах виступала, співала. І після цього я почала займатися музикою. Тобто неважливо, що людина з села, там, з міста. Головне, що в нього є якісь можливості займатися, є бажання. Це саме головне. Тобто можна бути в селі, а вийти в люди, тобто стати дуже гарним талановитим артистом.
Сьогодні вона є учасницею колективу «Особливі», виконує кавери та власні пісні, серед яких композиція «Україна». У майбутньому Крістіна планує записувати нові треки, співпрацювати з іншими артистами та продовжувати навчання, щоб реалізувати себе в музичній індустрії.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Її історія – це приклад того, що наполегливість і любов до своєї справи допомагають долати будь-які бар'єри. Крістіна – справжня зіронька, яка сяє все яскравіше.